Ку-ку, народ, на зв'язку Атом, це гра World of Tanks. Погнали! І так, народ, сьогодні відкриємо трошечки новорічних коробочок, подивимося, чи щось випаде, чи ні. Ну, якщо щось випаде, потішимося, а якщо щось не випаде, то поплачемо. Ну що, давайте подивимося, що там у нас буде. Поїхали. Невеликий пак, 28 коробочок, щось буде, буде класно. Будемо надіятися на краще, що нам повезе. Ну що, по одній штучці. Давайте, поїхали. Пошуршав, пошуршав. Продовжити. Кицьку маю. Кицька вже є. Наступна. Трошечки голди. Танковий преміум аккаунт. Аж цілий один. Та ти що, просто бомба. Угу. Щось буде їхати, зараз подивимося, що. Не знаю, чи я впізнаю, чи ні. А, це щось, походу, схоже на Арні. Угу. Це Арні. Ну, подивимося. Є тут нюанси з лючками, але Iron Arnie є. Ніштяк. Поїхали далі. Може, він не ідеальний, але щось можна буде награти, я думаю. Подивимося. 3 дні. Nice. Так, і коробочки. Потрошечки голди насипаю. І потрошечки срібла. Ну, срібло то таке. Діло поправиме, а голда непогано.
Так, це. Не ту кнопочку натискав. Ну, коротше, в основному фармиться голда поки що і прем. Ну, інколи срібло. Голда прем також непогано. Правда, зрозуміло, що хочеться все восьмий level танчики. Особливо щось нове цікаве. Та що у нас? П'ятий level маю. Подивимося, подивимося, що це таке. Так, наступні коробочки. Скромненько, скромненько. Так, дефолтний набір оце, я би сказав. Інколи от прем, інколи ще срібло дає. Ну, ресурси потратиться, зрозуміло. Так, це в нас що? Четвертий level і слот. Ще би щось цікавеньке було б добре. Що поки що досить скромно, я би сказав, досить скромно. 500 голди, це вже цікавіше. Ну що, last 7 коробочок. Поїхали. <laughs> Насипай мені більше срібла. Срібла і нічого такого супер цікавого. Ну, того року в мене було краще. Ситуація. Більше повезло. Видно, цього року вона хоче більше коробок від мене. Так, нафармив прем і голди чуть-чуть. Танчик один. Скромно, скромно. Скромно. Тобто, 8 левела, танчик 1. Значить, ще раз. Техніки ми маємо. Всього на всього 4, одна велика, ну і одна п'ятерочка. Далі пузатики маленькі. Маю котика. 22 дні прямо, 7500 голди. Ну, з точки зору голди, непогано, напевно, непогано. 2600 ще кредитів лишніми не буде. Але досить скромно.
Досить. Поки що це все. Якщо будуть ще якісь коробочки відкриватися, обов'язково зустрінемось. А ви, народ, пишіть, що вам випало, якщо обрали коробочки, і за скільки коробочок, які танчики випали, буде цікаво почитати. А на даний момент у мене все. З вами був Атом. Оформіть підписку, лайк, а свої думки та пропозиції залишайте в коментарях. Пока, народ!